У Чернівцях військових звільнили від сплати оренди за комунальне майно. Також це рішення розповсюджується на рідних військовослужбовців.
Навіть не виносьте в сесійну залу і не починайте обговорювати, багато чи мало ми надаємо пільг військовослужбовцям. Ну, навіть не можна це обговорювати. Пільги військовослужбовцям треба надавати, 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 надавати і безкоштовно все надавати. Тому що це та категорія, яка захищає нас з вами.
Я вважаю, що більш правильного рішення, ніж поставити всіх, всі категорії в рівні умови, немає. Є категорії, ну, до яких ми маємо ставитись лояльно. Тому повністю підтримую цей проект рішення.
Звільнення від орендної плати розповсюджується на бізнесменів, які надають приміщення для В П О та волонтерських пунктів. Також від сплати оренди звільнили поліцейських та родини загиблих героїв.
Зараз дуже важка ситуація фінансова для всіх. Для всіх, тому що в країні війна, бізнес не працює. Якщо орган місцевого самоврядування має таку можливість, то треба допомогти бізнесу, малому, середньому в основному, а в тому числі тим військовослужбовцям, які орендують комунальне майно.
Окрім того, під час воєнного стану на підставі звернення орендаря для бізнесменів діятиме знижка п'ятдесят відсотків, крім певних видів діяльності. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вслід за Києвом та Львовом у Чернівцях на черговій сесії міської ради депутати проголосували за часткове відшкодування вартості генераторів, які О С Б Б, Ж К та управителі придбали для багатоквартирних будинків. На виплати планують витратити десять мільйонів гривень впродовж дві тисячі двадцять другого – двадцять третього років.
Розробили нову міську цільову програму, яка дозволить сьогодні відшкодовувати до вісімдесяти відсотків вартості придбаних генераторів. Генератор повинен більше, бути потужністю більше, ніж три кіловати і куплений не пізніше, ніж, точніше, не раніше, ніж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Така програма була розроблена з метою створення в будинках своєрідних пунктів незламності.
Концепція передбачала те, що генератори придбаваються не для того, щоб, ну, оскільки зараз технічно забезпечити можливість освітлення в кожній квартирі досить складно, то для того хоча б, щоб в кожному будинку були своєрідні пункти незламності, так, щоб були певні можливість там зарядити телефон, забезпечити водопостачання.
Згідно програми, одному будинку зможуть компенсувати до сорока тисяч гривень. Відтак депутати запропонували збільшити цю граничну межу.
Маю пропозицію змінити верхню межу, там, де написано, що генератор має бути не дорожче, ніж сорок тисяч, до шістдесяти тисяч вартості верхньої межі.
Ну, до
Тобто, якщо п'яти Кіловатний генератор, то він шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто тисяч. Це якщо ми говоримо про бензиновий. Якщо мешканці купують дизельний генератор на п'ять кіловат, то вони мають заплатити всі дев'яносто тисяч.
Виникло питання і щодо пункту про забезпечення одного будинку одним генератором.
Написала один генератор на один будинок, але ж є суттєва різниця. Будинок може бути п'ятиповерховий, дев'ятиповерховий, двохпід'їзний, чотирьохпід'їзний, семипід'їзний. То, напевно, що тут теж в цьому пункті треба вносити справку.
Тож депутати визначили, що отримати компенсацію можна в розрахунку один генератор на тридцять шість квартир. Відтак, після палких дискусій програму підтримало двадцять чотири міських обранців. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відбувся перший Буковинський онкологічний форум, в рамках якого медики з різних куточків нашого краю мали змогу обмінятись досвідом та обговорити найновітніші технології лікування.
Цей форум стане майданчиком та платформою спілкування між нашими колегами первинною та вторинною допомогою медицини краю для того, щоб покращити діагностику та лікування онкологічних пацієнтів.
Основне завдання форуму в тому, що ми маємо акцентувати на те, що медицина змінюється, вона швидко змінюється, онкологія швидко змінюється. І основне наше завдання нашого центру – це надання сучасної, якісної і вчасної онкологічної допомоги нашому пацієнту.
Рак – так називаємо ми цю недугу в народі. Одне із захворювань, про яке людство, на жаль, згадує все частіше і частіше. Це страшне слово відразу вселяє в людину страх. Ні вік, ні стать, ні національність не є перешкодою, адже онкологічні захворювання поширені в усіх країнах, посягаючи на життя не тільки дорослих, але й дітей.
Фахівці, вони почують саму новітню інформацію в сфері онкології для того, щоб вони могли скерувати пацієнтів із підозрою на онкологію, скерувати пацієнтів із вперше виявленою онкологією і знати, що розповідати їм стосовно лікування, що, стосовно подальших можливостей лікування і саме головне стосовно результатів.
Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Щороку понад півмільйона жінок у всьому світі помирає через цю недугу. Однак хворіють на рак грудей і чоловіки. Онколог Дмитро Бухтєєв каже, аби попередити недугу, людям слід відвідувати профілактичні обстеження, а лікарі, в свою чергу, зобов'язані спонукати пацієнтів до проходження медогляду.
На першій стадії, якщо у пацієнтки знайшли пухлину молочної залози, дев'яносто п'ять відсотків того, що вона проживе п'ять років, буде жити далі, ну, дуже довго.
А, наприклад, якщо на четвертій, хоч раз на рік після сорока років хай жінка приїде, зробить мамографію чи У З Д. Ну, немає на сьогодні іншого методу діагностики просто.
Наразі кваліфіковану допомогу онкохворим пацієнтам надають у Чернівецькому онкологічному центрі. Медзаклад оснащений сучасним обладнанням та командою професіоналів, яка нещодавно врятувала життя харків'янину Володимиру.
Це у мене проблема виникла е, випадково, тобто нічого не боліло, не хворів. І пройшов е, обслідування, тобто зробив томограф, і мені показало, що є декілька дуже серйозних питань. Мені була зроблена операція по видаленню лімфатичних вузлів. Вся е, команда операційної, операційної е, закладу, тобто дуже чутливо відноситься до пацієнтів. Тобто, то есть, реанімаційні даже заходи, то есть, дуже після операції.
Аби відвідати перший Буковинський онкологічний форум, до Чернівців з'їхались медики із найвіддаленіших куточків краю.
Наприклад, десь з віддалених районів, наприклад, з Сокирянського району ми сьогодні бачимо лікарів, ми бачимо з Путильського району, з Вижницького, з гірських районів.
За словами Ігоря Малишевського, онкологічні форуми у Чернівцях планують проводити і надалі.
У нас дуже багато планів, які ми всі будемо втілювати в життя, але це перший крок. Надіюся, він буде вдалий і ми будемо мати з цього користь, і користь будуть мати пацієнти.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Це десятий освітній простір, який відкривається в рамках компаній, які працюють під брендом ер ге ка. І це освітній простір, це простір для, для навчання працівників нашої компанії.
Загалом навчання складається з двох етапів, пояснює директор з персоналу ер ге ка Константин Єрофтєєв.
Навчання складається з двох, двох таких етапів. Перший етап – це софт-скіли і хард-скіли. Софт-скіли ми готуємо наш управлінський состав, а хард-скіли ми готуємо тих, хто дійсно працюють у нас в компанії, в, в робочому, в робочій сітці.
У освітньому просторі облаштовані як теоретичні, так і практичні класи, дає можливість відпрацювати та вдосконалити свої навички на справжньому обладнанні. Також тут передбачений клас віртуальної реальності.
Ця кімната розрахована для навчання та тестування працівників газових систем. Тестування відбувається методом екзаменування у вигляді програмного забезпечення віртуального, яке аналізує помилки та порядок дій при виконанні тих чи інших робіт.
Цей проєкт почали розроблювати ще до двадцять четвертого лютого, розповідає Віктор Горда. Головною його метою було не тільки підвищення кваліфікації працівників Чернівцігазу, а й надання шансу буковинцям освоїти нову спеціальність.
На даний момент цілі трошки змінилися, тому що тільки офіційно на території Чернівецької області зареєстровано більше ніж сто п'ятдесят тисяч тимчасових переселенців, вимушених переселенців. І наш навчальний центр, наш навчальний простір запрошує їх до співпраці для того, щоб дати нову дорогу в життя і цим людям.
Тривалість такого навчання залежить від обраної програми, розповідає Константин Єровтєєв.
У нас десь двадцять програм розроблених. Цикли йдуть від півроку і деякі цикли йдуть місяць. Тут все залежить від програми і кого навчаємо, і для чого навчаємо. Навчаємо як з нуля, так навчаємо, постійно навчаємо. Раз в рік ми навчаємо наших працівників.
Щоб потрапити на навчання, потрібно звернутись безпосередньо у Чернівцігаз, зазначає Віктор Горда.
Задля того, щоб будь-хто зміг отримати цю послугу, вони можуть звернутися до нас. І що стосується переселенців, тимчасово вимушених переселенців або переміщених осіб, я думаю, що в найближчий час ми укладемо угоди як з центрами зайнятості, з міською радою, з обласною радою щодо задіяння спільних програм в цьому напрямку.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Вишита сорочка Лесі Українки – відреставрована ікона дев'ятнадцятого століття. В Чернівцях відбулось вручення міжнародної премії імені Ольги Кобилянської. Лауреатами нагородження стали митці, які всіляко досліджують творчість поетеси або ж висвітлюють тему «Жінка в українському суспільстві».
Працює оргкомітет не просто один день чи тиждень до свята, а цілорічно. І до цього дня намагаємося, аби лауреати сотворили нові якісь речі, чи це художні полотна, чи це вишивки, чи це ткацтво, чи музичні твори, чи театральні речі, які стосуються саме цієї теми «Жінка в українському суспільстві».
Започаткували премію ще в дві тисячі шостому році, розповідає Віра Китайгородська.
Ми із готельно-туристичним комплексом «Буковина», із депутатом Чернівецької міської ради Валерієм Чинушем свого часу, свого часу заснували цю премію. І, слава Богу, вона кожного року існує. Тобто не було перерви ні на ковідну ситуацію, ні на війну. Вважаємо, що культура має бути підтримана.
Тож серед п'ятдесяти чотирьох номінантів цьогоріч обрали двох лауреатів. Серед них художник-реставратор Володимир Краснов. Митець відтворив кілька десятків метрів старовинного іконописного полотна.
От ця картина чотири метри сорок сантиметрів. Її купили офіційно Чернівецький художній музей. Вона сама родом із Путили.
Усть-Путіла там є. Вона, значить, е, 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 написана на холсті, тому що ікони бувають на дереві, а це на холсті. Ну і теж. І, і вона була, як тут ви бачите, розсипана вся. Утрати великі.
Ще одною лауреаткою стала Тетяна Зес, яка започаткувала проект «Вишиванка в житті відомих українців». Сьогодні мисткиня презентує відтворену вишиту сорочку Лесі Українки.
Це сорочка Лесі Українки. Mm-hmm. Від сорочки збереглися рукави в Київському музеї Лесі Українки, музей видатних діячів української культури, і зберіглась, зберіглося фото, в якому і Леся Українка в цій сорочці. Завдяки цьому фото ми, фото ми відтворили комір, і е, Олена Пчілка, саме в цій сорочці вони фотографувалися.
Тетяна розповідає, планували також представити повноцінну відтворену вишиванку Ольги Кобилянської, однак війна внесла свої корективи.
Наступне ми плануємо, на жаль, ми не змогли презентувати. Оце рукав, трошки не завершений, це рукав сорочки Ольги Кобилянської. Ми хотіли її презентувати, але, на жаль, не встигли, тому що нема світла. Оці бомбардування були, і вирубали світло, і вишивальниця не встигла. Але я думаю, що ми її завершимо і скоро вже презентуємо повну сорочку.
Також до вручення премії долучився і волонтерський штаб «Українська команда».
Будемо і далі долучатися до таких знакових подій, будемо відтворити нашу українську культуру і будемо нести в люди далі наш український стержень. Разом буде Україна!
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Виживуть тільки закохані – Траян Попович та інші. В Чернівцях анонсували показ документального фільму про мера Чернівців часів Другої світової війни. Стрічку вдалося створити за підтримки благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи». А от ідея екранізувати історію виникла в журналіста В'ячеслава Хабайла.
У мене виникла ідея, я знав, хто такий Траян Попович. Я знав про те, що Сергій Воронцов, літератор, журналіст, написав, створив книгу про Траяна Поповича. У мене виникла ідея екранізувати Траяна Поповича, зробити короткометражку документальну. Запропонував, зустрілися, підтримав і кажу, не вагаючись, починаємо знімати.
Сценарист фільму Сергій Воронцов розповідає, вдалося втілити більшість фактів про мера, однак залишили місце і для творчості, тож не обійшлось без художньої частини.
Він дуже історично достовірний, тому що, по-перше, тільки цитати використані Поповича, потім ми використовували документи, але більшу частину це художній вислів.
В'ячеслав Хабайло каже, основна ціль фільму – розповісти суспільству про Траяна Поповича, який врятував життя тисячам чернівчан єврейського походження.
Найголовніша єдина мета, як для мене, Це для того, щоб якомога більше людей почули і взнали, хто такий Траян Попович, чим він займався, що він зробив в той період часу, коли він був примаром міста Чернівці з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок другий. І виявляється, його внесок є просто неймовірним. Людина, яка врятувала майже двадцять тисяч чернівецьких євреїв.
В свою чергу Сергій Воронцов каже, документальний фільм презентує історії чернівчан у часи Другої світової війни і розкриває таємницю, чому на війні головне слово – любов, а історії порятунку важливіші за тему вбивств.
Це людина жертви. Тобто він все, що він зробив в сорок першому році, і далі він до сорок четвертого року продовжував рятувати євреїв і допомагати їм. Він надавав офіс свій адвокатський, він переховував цих людей у своїй квартирі.
Актор, який зіграв головну роль, ділиться, не вагався, коли запропонували відтворити історію мера Чернівців.
Неважливо, якої ти нації, неважливо, чи ти українець, румун, єврей. Головне – лишатися людиною. І оце людина з великої літери, на мою думку, такою людиною був сам Троян Попович. Коли вже Сергій запропонував мені знову поринути в, саме в, ці, в цю сповідь Трояна Поповича, то я, звичайно, погодився, і що з цього вийшло, ви вже побачите на екрані.
Незабаром показ документальної кінострічки планують у кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука, а також серед учнів та студентів у навчальних закладах. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Вони були змушені покинути рідні домівки та їхати у невідоме. Люди, які не з чуток знають, що таке війна, розповідають, будь-яка допомога нині є дуже потрібною.
Дуже допомагають, кожна організація дуже допомагає, всі, ну як до переселенців дуже гарно відносяться, стараються, щоб, ну, оказались ми в таких условіях дуже печальних. Дома, звичайно, краще Харкова немає нічого, але дуже всі допомагають.
В Фейсбуці знайшла організацію цю і написала сообщення. Мені відповіли і от позвали тепер. <laughs> Дуже допомагає, дуже. У мене хлопці, син та батько. Допомагає.
Благодійники фонду «Вікторія» докладають неабияких зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Не забувають і про чернівчан.
Безмежно вдячна фонду «Вікторія» за гарну організовану роботу. Ми недавно стояли в парку і спостерігали от ту толпу, І ніяк не можна було організувати наші маси. То тут зовсім по-другому. Акуратненько, по черзі, дисципліновано на кожний час. І я бажаю фонду гарних, активних волонтерів, хороших благодійників і безмежно вдячна за допомогу.
Благодійники пліч-опліч із волонтерами формують продуктові кошики та гігієнічні набори, аби роздати безкоштовні пакунки тим, хто цього потребує, зауважує Руслан Раздорський.
Сьогодні допомогу отримують внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, малозабезпечені і багатодітні. Забрали тих людей, які ну, ну, найбільше потребують цих продуктів харчування. Тому ми сьогодні взяли цих людей для того, щоб вони мали би хоча б перед Новим роком що невеличкий запас продуктів харчування.
Руслан Раздорський каже, нині організація забезпечила рятівними пакунками понад сотню людей.
Орієнтовно ми записали на сто-сто двадцять чоловік. Це мука, це консерви, це олія, це хімія. Саме необхідне, те, що люди в повсякденному житті використовують собі.
Для звернення до Чернівецького обласного благодійного фонду «Вікторія» та отримання продуктового набору за наявності підстав та можливості їх підтвердження можете зателефонувати щовівторка та щочетверга з дев'ятнадцятої до двадцять першої нуль нуль на будь-який із наступних номерів телефону, які ви бачите на екрані. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Калюжі поверх коврового покриття, пліснява на меблях та стінах, зіпсована електропроводка. З таким видовищем стикнулись працівники приватного закладу, який знаходиться у підвалі. Причина – розпочатий дорожній ремонт на провулку.
Вода текла просто між труб, не попадаючи туди. Подивіться, яку проблему. От біля витяжки, де іменно це стоїть, і все у воді, ковролін, здулася от плитка, вже від це починає підійматися, стінка. От обратіть внимание, само от, вже цвіль пішло.
Про те, що поруч буде ремонт, власників приміщення не попередили, розповідає Денис. Тож вже під час робіт підвал почало затоплювати.
Коли почали робити цю ремонтні роботи тут, нас ну, ніхто не попередили, можна сказати так, щоб ми знали, що тут точно будуть так укопуватися. Люди почали собі зробили ремонт, свою справу, ну вони не догляділи всіх нюансів. Вони поставили лівньовки не до кінця, нас почало затоплювати. Ми неодноразово їм раз показували, коли приїхали, ну це десь буквально тиждень ми виявили назад. І почала вода все всередину йти.
Підлога в закладі не висихає вже більш ніж тиждень, скаржиться адміністратор.
Що з цим робити? Вони, коли ми бруківку поставимо, ми тоді вже будемо розбиратися. Поки бруківку поставимо, там вже можна басейн зробити, що не дай Бог, щоб ще не підтопило повністю здання.
Денис розповідає, ремонт обійдеться дорого. Відновити повністю приміщення своїми силами не вдасться.
Поки не буде, ну, експертна служба не оцінить, ну це дуже, ну, апаратура, розумієте, все, все мебель, все було нормально, все вхожено, все цей, стіни на ремонт.
Я навіть не можу примірно сказати.
В департаменті інфраструктури та благоустрою коментувати ситуацію відмовились, тож невідомо, чи міська влада відшкодує власнику завдані збитки. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Справжніх спортсменів не зламає ні війна, ні холод, ні блекаут. Через повномасштабне російське вторгнення каратист Дмитро був вимушений покинути своє рідне місто та виїхати за кордон. Невдовзі спортсмен повернувся до України та почав облаштовувати своє життя на Буковині.
Я приїхав до Польщі одразу, а там побув чотири місяці і приїхав сюди. В мене тут тренувався друг, і, ну, я приїхав до нього, виходить, і почав тренуватися просто тут.
Відновивши тренування, Дмитрові довелось пройти нелегку підготовку до турніру.
Була дуже інтенсивна підготовка, багато тренувались кожен день, були різноманітні завдання.
На одному килимі у Чернівцях зібралось понад сто юних каратистів, які з'їхались до Буковини, аби взяти участь у масштабному турнірі «Чернівці Оупен дві тисячі двадцять два».
Тут е, діти з різних міст, зі всієї України. Це Кубок України. Навіть ті е, хлопці, дівчата, які переїхали е, з окупованих територій, вони все одно знайшли клуби, вони тренуються, і більше того, вони продовжують виступати.
Позмагатись за Кубок України вирішили і каратисти з Дніпра.
Дітям це було потрібно. А е, зараз потрібні змагання, тому що вони стараються, вони прагнуть досяг, досягти. Ці, їм це допомагає становитися сильніше, незважаючи ні, ні на які обставини.
Наставник українських каратистів Андрій Зима розповідає, наразі у Дніпрі є велика кількість переселенців із Луганської та Донецької областей, які намагаються відновити своє звичне життя.
Ми їх всіх теж приймаємо у себе в клубі. Вот, вони приходять, вони приходять ну, як, клубами, які були в них там, е, тому що всі згуртовуються. Вот, е, тренування проходять, буває, світла нема, але ми як, виходимо з цього становища.
Вони тренуються в холодних залах, коли немає тепла. Вони приходять до клубу попри блекаут. Українські каратисти – спортсмени, які попри всі обставини продовжують бути відданими своїй справі.
Головне – це бажання, бачити, нема світла, нема опалення, але ми збираємо майже всю Україну тут в Чернівцях. В нових обставинах дуже важко і проводити. Це перший е, саме дитячий, дитячий турнір, е, е, який проводить наша федерація в цьому році. Тут е, більш ніж сто дітей приймають участь і тренує їх олімпійський призер Станіслав Горуна, чим ми дуже пишаємо.
Професійні спортсмени, за плечами яких є безцінний досвід, в один голос кажуть, в умовах війни молодому поколінню неабияк важливо продовжувати розвиток власної спортивної кар'єри.
Для дітей це дуже важливо. Тому, ну, оскільки складна ситуація в країні, і багато хто поїхав за кордон, багато хто перестав тренуватися. І саме для тих, хто тренується, займається карате, це класна можливість залишатися, знаєте, в темі, і не втрачати форму.
Відбулася така серйозна консолідація в нашій країні. І кожен, кожен робить все від себе, щоб це життя продовжувалося надалі, да? Щоб всі так само зростали в рівні там, спортивному і так далі.
До слова, минулими вихідними у Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір «Чернівці Оупен дві тисячі двадцять два», в якому взяли участь понад сімсот учасників з усієї України. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
двадцять четвертого лютого життя кожного українця розділилось на до та після. Тож, аби діти хоча б на мить повернулись до мирного життя та почували себе у безпеці, Українська асоціація футболу започаткувала ряд соціально-спортивних проєктів, розповідає Альберт Комарі.
Головним проектом став проект «Футбол заради життя». Власне, саме тому і наша виставка називається «Футбол заради життя». Було проведено майже два десятки акцій тільки під цією назвою. Але, щоб всі зрозуміли, ми не обмежуємося в межах цієї виставки тільки цим проектом. Окрім цього, існують інші соціально-спортивні проекти, такі як відкриті уроки футболу або проект «Поруч».
Головною метою акції «Футбол заради життя» була допомога і підтримка дітей з родин внутрішньо переміщених осіб, дітей, батьки яких зі зброєю в руках захищають Україну, а також юних футболістів Буковини під час війни з окупантами.
На цій виставці емоції української дитини під час війни. Радість, сум, спокій чи смуток. Різні емоції, різний психологічний стан дітей, різні діти. Діти з благополучних сімей, діти внутрішньо переміщених осіб, діти з сиротинців. Вони всі є на цих світлинах і кожного з них можна впізнати.
Виставка робіт триватиме до середини грудня, зауважує Альберт Комарі.
Виставка триватиме протягом, ну, попередньо двох-трьох тижнів. Проте, можливо, якщо навіть і закінчиться її експозиція в цьому залі, то експозиція продовжиться в іншій залі нашого музею. Тому ми, звичайно, в першу чергу хотілося би запросити дітей Буковини, так, чернівецьких дітей. Багато з них, хто впізнає себе на цих світлинах, так? А взагалі, щоб вони бачили, що футбол – це якраз та справа, яка може допомогти їм вирішити певне коло проблем.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Один мільйон триста тисяч та новий тепловізор вартістю сімдесят тисяч гривень. Таку допомогу виділила громада та депутати села Тереблече для своїх односельчан, які захищають Україну в лавах Збройних сил.
Ми написали заяву на виконком, і громада вирішила, депутати, виділити з державного бюджету кошти для Зе Се У, для наших людей, які знаходяться на захисту нашої держави.
Волонтери вже вирішили, нового помічника відправлять в батальйон, де служать односельчани.
Тепловізор, значить, який був придбаний в громаді села Тереблечі, буде направлений в воїнську часть, десяту бригаду, десятий батальйон.
А от виділені кошти місцева влада планує розподілити між захисниками.
Виділяється воїнам, які на сьогоднішній час воюють на передовій. По, по тридцять тисяч десь так виходить кожному. Знаючи, що тепер всім тяжко і воїнам також тяжко на передовій, ми з депутатами вирішили збирати кошти, не збирати, а виділити кошти для наших воїнів.
Разом з допомогою від громади села за власні гроші купив бронежилет та планує також передати його на передову і батько одного із бійців.
У нього є там, але він каже, якщо є можливість купити, перешліть, бо там є хлопці, які ну, не, не, недостача там така.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.